Отже, розпочнемо ми одразу з тої теми, яку тільки-но ми обговорили, з теми банків, їх взагалі спроможність працювати в нинішніх умовах. Бідкаються банки, от ми бачимо 20 банків типу під загрозою банкротства. Власне, як на мене, всю війну банки працювали. Банки працювали, так, час від часу давали кредитні канікули, але, в принципі, якщо зважати на інші сфери бізнесу, то банки не так вже і постраждали. Вони отримували свій відсоток, там, свої податки. І, в принципі, як на мене, звичайного цивільного громадянина України, у банках має бути все в порядку. Як ви, пане Василю, вважаєте?
Ну, я вважаю, що дійсно в банках все в порядку, з одного боку, але повірте, і бізнес, і населення, і банки, ми всі сьогодні страждаємо від війни. І те, що у банки в порядку, те, що банки працюють, ну, я думаю, що іде 10-й місяць війни, і ми вже тим пересвідчилися просто, що Національний банк, банківська система надійно тримають фінансову оборону. І якщо порівняти навіть 14-15 роки, ви пам'ятаєте, просто зараз, при тому, що цей рік це набагато більше викликів, ніж тоді, але нема банкопадів, гривнепадів чи там великих інфляцій, при тому, що <clears throat> дійсно дуже складно. Чому саме, ну, так ми надійно тримаємо банківську оборону? В першу чергу, перше, це завдяки правильним, своєчасним професійним діям Національного банку України, тобто в перші години війни. Перше. Друге, завдяки тим реформам, які були проведені протягом 8 років до Великої війни. І сьогодні банківська система, ну, є докапіталізованою, високоліквідною. Так, є проблеми, наприклад, про NPL, тобто, ну, про проблемні активи, тобто мова говорилась про таку оцінку, як 20%, що NPL банківської системи збільшаться. Хоча, знову ж таки, якщо відверто, на мою особисту думку, зараз дуже складно і важко говорити, якими вони будуть, тому що йде війна, і шкода, ризики, вони з кожним днем стають все більшими, більшими і більшими. Але нашому населенню, знову ж таки, переживати там за свої кошти, які знаходяться в банківській системі, нема чого. Чому нема чого? Тому що, знову ж таки, на початку війни була ініціатива президента, підтримана Верховною Радою. Сьогодні є закон, який гарантує 100% коштів громадян України в будь-якій валюті, в гривні, в доларі, в євро, в інших валютах, незалежно від суми, держава гарантує ці кошти.
Пане Василю, от, власне, ми побачили, що українці відреагували, а вже ж яким чином? Вони почали знімати чимало готівки. Як це вплинуло взагалі на роботу банків? І чи слід так от зараз чинити, знімати готівку? Можливо, треба трошки вберегти нашу банківську систему?
Дивіться, знову ж таки, ви говорите, наприклад, лише там, умовно, там про минулу неділю, де дійсно блекаут спричинив великі проблеми в енергетичній сфері, в роботі там підприємств, ну, зокрема банків.
А є, до речі, статистика, скільки зняли готівки за цей час?
Є статистика, яка говорить про те, якщо ми говоримо про минулу неділю, наприклад, то кількість залишки коштів фізичних осіб в банківській системі збільшилась майже на 5 мільярдів гривень. Тобто ми сьогодні просто вже звикли жити в цих умовах, на складних умовах, в яких і сьогодні бізнес працює на складних умовах. Ми виживаємо, розумієте? І ми переможемо нашого ворога. Якщо ми говоримо, наприклад, про залишки коштів громадян України, от була там недавно статистика Фонду гарантування вкладів фізичних осіб за жовтень, вони збільшились на 10 мільярдів. Тобто по тим банкам, які є учасниками фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Там, тобто, в цілому, знову ж таки, за оці місяці війни залишки коштів фізичних осіб в банківській системі збільшилися більше, ніж на 30%. Тому люди довіряють сьогодні банкам і банківській системі. Тобто, ну, а те, що ви бачили деякі черги, ну да, це блекаут, воно не працювало. Сьогодні, ну, деякі банки там не працювали, банкомати не працювали, і, можливо, були незначні черги. Але перше, Нацбанк розробив, створив, до речі, штаб по забезпеченню безперебійної роботи банківської системи. Друге, є відповідний план по забезпеченню тисячі відділень, про які ви говорили, про те, що ці відділення, ну, мають працювати в умовах блекауту. Тобто, далі, до речі, тільки навіть буде більше, тому що мова йде ж про лише системно важливі банки, а крім системно важливих банків, їх у нас, ну, 14, а в нас 68 банків. Тобто є інші банки, які також сьогодні забезпечують безперебійну роботу, ну, своїх відділень, купують там дизель-генератори, старлінки купують, тобто, щоб був зв'язок просто і так далі. Тому система, ми виживемо, система банківська працює, Нацбанк, наприклад, якщо ми говоримо про готівку, тобто забезпечує готівкою в будь-яких обсягах банківську систему. Ми вітаємо те, що, наприклад, Приватбанк, Ощадбанк, вони зняли, там, ну, не зняли, збільшили значно ліміти, тобто там Приватбанк до 20 тисяч, Ощадбанк до 5 тисяч гривнів одноразову операцію можна взяти з банкомату. Вони відмінили комісії для зняття готівки, для, ну, якщо ви маєте карточку там іншого банку. Тобто це правильно робиться. Тобто, і я думаю, що будуть багато інших заходів вживатися для того, щоб ми працювали, ми надійно тримали фінансову оборону.
Ну, тобто тут панікувати нам не слід. Статистика показує, що, в принципі, абсолютно адекватно ми сприйняли цю ситуацію. Ми розуміємо, що в Україні йде війна. Але ж то дайте пораду українцям, що робити, бо ми впевнені у тому, Росія не зупиниться, продовжить обстрілювати. Є загроза нових атак на нашу енергетичну інфраструктуру, критичну інфраструктуру. Можливо, краще українцям все ж таки відкладати якусь там готівку, там тисячу-дві, а інші гроші тримати на картці.
Дивіться, мені важко давати поради громадянам, вони прекрасно все розуміють. І якщо до війни, то я б однозначно говорив там тримати гроші на карті, тому що там безпечно, швидко, дешево, тобто користуватися і так далі. Коли йде війна сьогодні, то я думаю, що частину коштів наші громадяни повинні мати там і в гривні, тому що ситуації бувають різні. І в умовах блекауту, от я вчора там заходжу та сам умовно в магазин, блекаут, тобто карточкою намагаюся розрахуватись, не зміг, але там купував там продукти, розрахувався готівкою. Тобто, щоб бути убезпеченим від усього, тобто, ну, потрібно мати в якусь суму коштів і в готівці, але не потрібно вдатися в крайнощі, коли, знаєте, там була безготівка, зараз повністю вся готівка. Я, до речі, пам'ятаю ці крайності на початку війни.
Угу.
Пам'ятаєте, просто всі в готівку, черги, а потім було навпаки, тобто, коли вже всі побачили, що банки працюють і безготівка.
А вже ж.
Тобто, я думаю, що зараз ми переживемо блекаут, банки зможуть далі, вони як працювали і до цього, і надалі будуть працювати, незважаючи ні на що. А далі просто, ну, наша сьогодні задача, тобто це, знову ж таки, дивіться, от там я бачу, лунає там якісь заклики, що от зараз там будуть ракетні удари по процесінговим центрам. <laughs> Мені просто це смішно інколи чути, тому що сьогодні ракетними ударами неможливо погасити, наприклад, там, ну, банківську систему, ну, як наша енергосистема там стала просто взагалі. Тобто, якщо буде електрика, а ми сьогодні оці тисячі відділень, це та банки незламності, тобто, по суті, їх ми називаємо, їх буде значно більше, тобто вони будуть забезпечені і електроенергію, тобто, ну, через дизель-генератори, і старлінками, тобто, наприклад, чи, ну, з системами зв'язку. Тобто, а процесингові центри, в нас же чесно, Нацбанк ще на початку війни прийняв рішення і дав можливість сьогодні комерційним банкам користуватися послугами хмарних рішень. Досить часто устаткування знаходиться в країнах Європейського Союзу, чи там Великобританії, чи США, тобто і там війни немає. І банки можуть цілодобово 24/7 отримувати і населення користуватися банківськими послугами.
От з приводу користування банківськими послугами, якраз коли немає світла, куди бігти? Чи є ті банкомати, от якраз станом на зараз, які працюють без світла?
Ну, дивіться, станом на зараз є банкомати і, значить, є системно важливі банки, є кол-центри цих системно важливих банків. Тобто ви можете телефонувати на кол-центри і задавати це питання, тобто де ви знаходитеся, ви хочете зняти готівку. І відповідальні працівники там банків, кол-центрів вам мають пояснити, наприклад, де знаходиться те чи інше відділення поблизу вас. І не потрібно панікувати. Наприклад, ну, от я пам'ятаю, штатна ситуація, фізична особа, це жінка там пенсійного віку, не може зняти готівку. Що робити? Тобто, ну, їй радять, зокрема, там, підіть до метро, там банкомати зазвичай працюють. Дійсно, людина пішла до метро, якщо ми говоримо про Київ, тобто, і зняла готівку, проблем немає. Але так, в цілому, телефонуйте на кол-центри. Проблем, ну, я думаю, що ви дозвонитеся, Кол-центр Національного банку працює також там з 9 до 6. Тобто тому на сайтах комерційних банків, ну, системно важливих банків, на сайті Національного банку висять якраз оці там банки, перелік відділень, які мають працювати в умовах блекауту.
І, пане Василю, якщо можна коротко, ще останнє питання. Чи вплине оцей блекаут на прогноз наступного року економічний для України? Взагалі, на що треба сподіватися, напевно, що так от я поставлю питання.
Ну, тут <laughs> чесно, знову ж таки, ми чули заяви вже першого віце-прем'єр-міністра про те, що про наш прогноз щодо економічного зростання нашої держави в наступному році, якщо і надалі так буде продовжуватись, потрібно буде переглядати. Кожен з нас має розуміти, що сьогоднішні прогнози навіть до блекауту, вони формувалися в умовах високого рівня невизначеності. Ми не знаємо, коли війна закінчиться, ми не знаємо, на яких умовах, ну, умови, то ми знаємо, ми переможемо, просто які руйнування будуть нашої економіки. Оце ми цього не знаємо. І є високий рівень невизначеності сьогодні. Тобто, і сьогодні, ну, плюс, знаєте, от важливо, що ми, ну, по-перше, у нас висока віра в перемогу, і ми переможемо. Друге, ми маємо дуже сильну міжнародну фінансову допомогу станом на сьогодні. Тобто, і вона на наступний рік, тобто, завдяки там роботі там вищого політичного керівництва нашої держави, тобто ми, ну, дефіцит бюджету мінус 38 мільярдів доларів. Тобто у нас, по суті, сьогодні він уже, ну як, так, планово він вже сформований за рахунок яких джерел зовнішніх він буде фінансуватись. Це, наприклад, там допомога Сполучених Штатів Америки 1,5 мільярди доларів щомісячно. І ми чули про те, що ЄС також буде допомагати 1,5 мільярда євро щомісячно в наступному році. Також у нас ведеться переговори з Міжнародним валютним фондом, і у нас буде якраз укладена моніторингова програма уже в цьому році, але вона буде короткою, планово. Тобто і в наступному році ми розраховуємо на розширену програму фінансування Міжнародного валютного фонду. І там також значний фінансовий ресурс, плюс допомога інших міжнародних фінансових організацій. Тому я надіюся, що ми зможемо, тобто, отримати, плюс нам потрібен ще значно більший ресурс, як заявляв там президент України, тобто мова йшла там під, ну, крім 38 мільярдів доларів, там ще треба під 20 мільярдів, це нам потрібен ремонт критичної інфраструктури. При тому, що це ще без ремонту оцих енергетичної інфраструктури, просто яку ворог нещадно нищить.
Я вас почув. Треба цю тему брати, знаєте, на повістку дня, на порядок денний, обговорювати годинами, просто годинами, особливо прогнози на наступний рік, бо там і питання інфляції дуже цікаве, і курс валют, який слід очікувати, але то вже на наступний ефір. Дякую вам. У нас вийшла цікава дуже розмова.
Дякую вам.
Василь Фурман був з нами на зв'язку, доктор економічних наук.